Часто люди виправдовують свій нічний спосіб життя якимись міфічними особливостями організму. Кажуть, мовляв, я сова, мій організм так влаштований, рано вставати не можу, зате вночі сповнений енергії. Але чи замислювалися ви, чому, наприклад, в армії немає ні сов, ні жайворонків? Все просто, там є режим. І з ним усі люди залишаються людьми, а не перетворюються на птахів. Неспання рано вранці або в другій половині дня – це всього лише звичка. Саме вона змушує нас приймати її правила за свої власні бажання. Я вперше відчула це, коли перестала додавати цукор в чай. Раніше улюблений солодкий напій раптом став здаватися мені несмачним. Через місяць експерименту я вирішила знову спробувати солодкий чай і з подивом виявила, що він мені більше не подобається. Те ж саме відбувається і зі сном. Спочатку я вставала о 8 ранку. Коли мій графік став залежати тільки від мене, я була щаслива, могла спати до 10. Потім непомітно початок робочого дня зрушився на 11, потім на 12. У підсумку я стала прокидатися о 3 годині дня. Чим пізніше я вставала, тим важче було заснути рано, тому час відходу до сну постійно відкладалося. А якщо лягаєш пізно, то про ранній підйом і мови бути не може. Замкнуте коло. Саме так люди і перетворюються в сов. Але одного разу мені запропонували вести ранкове шоу. Це означало, що мені доведеться вставати о 4:30 ранку. Відмовитися від такої пропозиції я, звичайно, не могла. У мене було 2 місяці, щоб відновити свій режим. Кожен день я намагалася вставати трохи раніше, ніж напередодні. Спочатку було важко, щоранку я готова була все кинути. Але мотивація була сильною. Як я навчилася вставати рано і відчувати себе бадьорою? Перше правило: щоб вставати раніше, потрібно раніше лягати. Ох, яке це складне завдання. Іноді лягти спати раніше навіть важче, ніж прокинутися. Не чекайте, поки відчуєте сонливість. Лягайте одночасно. Перший час засипати буде непросто. Ось кілька хитрощів. Вимкніть світло і всі електроприлади. Темрява сигналізує організму про вироблення гормону, який викликає сонливість. Якщо перед сном ви довго дивилися телевізор або сиділи за комп'ютером, це може затримати вироблення гормонів. Тож уникайте цих видів діяльності перед сном. Додайте в спальню аромат ефірних масел. Багато хто радить лаванду, але мені не подобається її запах.
Я використовую масло бергамоту або герані, додаю їх у воду і розпорошую по кімнаті. Не їжте перед сном. Організм буде зайнятий переварюванням їжі, а це ускладнить засинання. Друге правило: перші 5 хвилин після пробудження найважливіші. Зробіть їх комфортними. 1. Перша хвилина. Як тільки відкрили очі, подумайте про близьких людей або моменти, коли ви були щасливі. Приємні спогади зададуть хороший настрій. Моя знайома, наприклад, уявляє собі майбутню машину, і день проходить відмінно. 2. Друга хвилина. Потягніться, це розбудить організм. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів, наситите тіло киснем. 3. Третя хвилина. Помасажуйте потилицю, скроні, брови та мочки вух. Це посилить приплив крові до голови. 4. Четверта хвилина. Розітріть долоні одна об одну, це поліпшить кровообіг. Потім розітріть все тіло. 5. П'ята хвилина. Повільно підніміться. Сядьте на ліжко і випийте склянку води. Я наливаю його з вечора і залишаю на тумбочці. Третє правило: яскраві кольори і підбадьорливі запахи повинні супроводжувати вас щоранку. Повісьте на кухні яскраві штори, купіть яскраву посуд. Я зробила помандер запашний кульку, що наповнює кімнату ароматом. Найпростіший варіант з цитрусових. Берете апельсин, мандарин або лимон, проколюєте шкірку і натираєте корицею. У дірочки вставляєте гвоздику. Готовий помандер залишаєте в теплому місці на 1,5-2 тижні. Потім обв'язуєте стрічкою і вішаєте на кухні. Він буде радувати ароматом близько півроку. І найголовніше, перед тим, як почати вставати раніше, вирішите, навіщо вам це потрібно. Якщо мотивації не вистачає, можна використовувати жорсткі методи. Наприклад, будильник шредер, засовуєте в нього пару сотень гривень, і якщо не встаєте вчасно, він розрізає купури.